Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені. І ми знову з вами сьогодні зустрічаємося двадцять восьмого квітня і будемо дивитися відповіді на ваші питання. Дуже болючі питання, як завжди, дуже гострі. Прогноз я для вас записала окремо. Подивіться, будь ласка, тому що це дуже інтенсивний і дуже серйозний тиждень. Особливо наш Бельтайн, Живий день, це з тридцятого квітня на перше травня. Я вам там дала молитву на перемогу України. Будь ласка, подивіться. Дуже вдячна вас за ваші вподобайки, дуже вдячна за ваші коментарі, завжди їх читаю, завжди, мої дорогесенькі. Дуже вдячна за ваші запитання, тому що ми разом створюємо новий світ і разом творимо перемогу. Нагадую про те, що ми повинні і далі триматися, і повинні захищати себе і допомагати нашим, нашим хлопчикам, нашим З С У. І давайте будемо зараз відповідати на ваші питання. Питання, знову ж таки, у нас будуть напрямки по фронтах і далі по питаннях. Як завжди, перед наступним місяцем, от який іде зараз травень, я роблю вам ще розклад ленорман для України. Але цього разу я зроблю вже наступного понеділка. Чому так? Тому що я хочу, щоб ви зараз послухали про Бельтайн, щоб ви налаштувалися і зробили те, що я вам дала там ритуал, і те, що я дала вам молитву для того, щоб ми змогли зміцнити Україну і все ж таки наблизити нашу перемогу. І для того, щоб оці тенденції, котрі зараз будуть, ну, скажімо так, розбуркані дуже серйозно на цьому тижні, вже не впливали на розклад, зробимо наступного разу. Отак от відгукується. Отак відгукується, тому довіряю тому, як відгукується, тому зробимо вже п'ятого квітня, і ми з вами подивимося, як це може бути, що може трапитися. І давайте з вами дивимося, що в нас може бути. І так, перший ваш запит – напрямки по фронтах. Це, знову ж таки, Харківський напрямок, Херсонський напрямок, Луганський, Запорізький, Донецький, я вже додала ще Покровський напрямок, і давайте Курський напрямок, і давайте будемо дивитися, що як може бути. Давайте. Одразу давайте запитаю, як завжди, вірогідність того, що на цьому тижні ми отримаємо гарні новини з фронту. Знову ж таки, передивіться попереднє відео, там є про це, які можуть бути новини з фронту кожного навіть дня. І давайте. Що ми отримаємо гарні новини з фронту. Для нас, для України, будуть гарні новини, вірогідність цього на цьому тижні. З двадцять восьмого нуль четвертого по четверте нуль п'яте включно.
Так, будуть. О, навіть дуже добре. Я розумію, що ми отримуємо якусь допомогу, якусь фінансову озброєння і дуже серйозне, і навіть це буде пов'язане з, і з озброєнням, але це буде щось пов'язане ще з захистом і ще щось, якісь довгострокові плани. Ну, це може бути як корисні копалини, це так може бути, наприклад, наше сільське господарство, яке от далі ми можемо, ну, якісь, заключимо якісь, на якихось вигідних умовах може бути торгівля. Ну, спробуємо далі зрозуміти, про що мова. І так, зараз дивимося по напрямках. Перший – Харківський напрямок. Харківський напрямок фронту на цьому тижні. Вірогідно, що там будуть гарні новини для нас. Харківський. Будуть гарні новини, якраз показують, що там ми отримаємо озброєння. Так, буде навіть десь у нас наша територія повернута, буде активна дія наших хлопчиків, наших З С У, допомагаємо їм, але показують, що там будуть і дуже серйозні якісь провокації, будуть диверсії і будуть обстріли прифронтових територій. Можуть посилитися. Херсонський напрямок фронту на цьому тижні. Херсонський. Будуть гарні новини, так, для нас? Херсонський напрямок фронту, можу сказати, що там буде дуже щось суттєве, серйозне. Показують, що захист спрацює і буде навіть доданий там додатковий захист території. Можливо, це буде додаткове не в цьому, не в сенсі матеріального, але щось буде чи підписано, що в договори, домовленості якісь про те, що буде захищена ця територія, яка є. Але все ж таки там показують якусь відсіч. Я розумію, що може бути заключено на цьому тижні, от найближче, я розумію, це події найближчого часу, що як відсіч території, що це може бути, наприклад, Херсон під захистом, але якісь відсічені території на якийсь час, як показують, як обмеження по долі. Оце так може йти на цьому тижні. На цьому тижні, найближчий час, завжди руни показують, вони не, не слухають, от як нас прямо, от що треба от нам оце тільки у ці дні і все. Якщо вони бачать щось важливе, вони кажуть про це. Для них важливіше це, тому що вони дивляться на світ не по секундах і миттєвостях, а для них тиждень – це миттєвість, а от по значних подіях. От тому вони показують, що буде щось вирішено щодо цього. І це буде найближчим часом. Далі дивимося Луганський напрямок, Луганський напрямок фронту, Луганський. Будуть активні дії ворога, наші тримають позицію, і в цьому буде дуже гарна новина, але обстріли будуть на тому напрямку дуже суттєві. Донецький напрямок фронту на цьому тижні.
Донецький напрямок показує, що будуть якісь гарні новини, але вони будуть трохи пізніше, показують терпіння, терпіння. І знову ж я таки показую, що будуть якісь домовленості, суттєві домовленості найближчим часом щодо Донецького напрямку. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок на цьому тижні. Так само якісь обмеження, але показують, що тут якась відсіч, відсіч території. Знову ж таки показують, що будуть прямо е, як вирішувати, як відрубати, як... Але показують, що юридично щось іще буде підписано і щодо зброї, і щодо допомоги, ну, такого матеріального характеру. Це може бути гуманітарна допомога, але це не гуманітарна більше, ні. Це якась матеріальна допомога. Це може бути озброєння, це може бути щось іще, але все-таки таке більш матеріальне. Але добре це. Покровський напрямок на цьому тижні. Покровський, Покровський, Покровський. Ну, ви знаєте, щось відкриваються такі моменти, що для нас будуть навіть на краще. Якась іде підтримка, але показує, що буде там, ну, страшно. Гаряче і страшно. Може бути перекручена інформація, і нам не будуть казати, що там буде дуже, ну, пекельно, але показує, що, щоб, ну, скажімо так, суттєво змінилася ситуація, я не бачу. Але показує, що в перспективі щось відкривається те, що принесе нам дуже добрі новини з Покровського напрямку. Прям дуже добрі. Але кажу, це в перспективі більше. Курський напрямок. Курський напрямок. Доля буде відіграватися. Не скажу, що там будуть добрі новини, тому що показують, що як рідна земля не підтримує. Тому показують, що щось буде добре. Показують, що, можливо, навіть якісь повернення наших хлопчиків, можливо, там якийсь обмін локальний десь на, на той ділянці чи щось буде військовополоненими. Можливо, так. Але, ну, скажу так, не бачу прям таких дуже добрих новин. От показую, що більше пов'язане з людьми, так, щось буде вирішуватися, що людей, щоб зберегти, так, оце добре. А от якогось просування, наприклад, наших сил, ні, не бачу. І дивимося ваші питання. Перше питання. Добрий день. Подивіться, будь ласка, чи смерть Папи Франциска і є тим, що ви говорили. Що буде смерть великої людини, після чого все зміниться на краще, і ми багато про що дізнаємося, і це приблизить нас до, до переговорів. Ну, не називала б я це великою людиною його. Ну, скажімо так, людина, котру всі знають, значна людина, впливова, невелика. Ну, давайте так. Ну, щось так. То, що значне, то так. І так. Вірогідність того, що смерть Папи Франциска Це початок змін на краще для України. Це буде початок змін від цього часу. Змін на краще для України. Вірогідність цього. Не сказала би. Показую, що так, багато тайн ще залишається, багато буде перекрученої інформації. Це, я зараз запитаю руну, це е, смерть Папи Франциска, це ота смерть значної людини, як, про яку говорили ми до того. Це його, ця смерть? Ну, показую, що так, але показую, що це ще не все. Показую, ще ви побачите, що ще. Кажуть, це ще не все. Ні. Ні. Показую, що це не про це мали на увазі, каже, але хоча це так само вплине. Так, добре. Вірогідність того, що зараз вийде дуже багато інформації після цього, яку ми дізнаємося щодо України. Отут так, показую, що що назріло, так, і вийде. Вийде про і захист, і про якісь домовленості, я розумію, мабуть, того, того самого Ватикану з кимось, тому що показують, що щось ми дізнаємося. Вірогідність того, що оця подія, смерть Папи Франциска, приблизить нас до переговорів. Вірогідність того. Ні, показують, що не через це буде це вирішуватися. Ні, знову ж таки показують ні. Кажуть, терпіння, терпіння, терпіння. Це показують не та подія, яка от вплине так, що будуть переговори і так, що нас це порадує. Тому що показують, що до переговорів ті, що нас порадують, ще шлях є. Хоча найближчим часом все одно щось буде вирішено. Оце так показали. Найближчим часом щось буде вирішено щодо території України? Так, показують, так. Але показують, що поки що це буде як під покровом, як тайне, як приморожене. А, так, це буде про і відсіч території, і замороження конфлікту. Так, оце показало, що так. Це найближчим часом, як замороження. Дивимося далі. Доброго ранку, доброго ранку. Так, Кім Чен Ін оголосив про рішення К Н Д Р вступити у війну в Україні за статтею четвертого договору з Р Ф. Ця заява може бути ознакою можливості відправлення додаткових військ та потенційної ескалації їхньої більш відкритої участі у війні. Чи це є правдою? Наскільки масштабно це буде з боку К Н Д Р? Давайте запитуємо. Кім Чен Ін оголосив про рішення К Н Д Р. Вірогідно, що це правда, що він так оголосив, так. Ну, так, правда. Але показує, що якось правда-правда, але, як ото кажуть, я сказав, але не зав'язав, і що буде якось тягтися якийсь час. Добре, далі.
Е, чи правда війська К Н Д Р будуть в Україні, будуть воювати на стороні Росії в Україні? Вірогідність цього. Так, показують, що так, може все перевернутися, правда, показують, що може це все як бути як трікстер, і це може як спровокувати якісь дії і перевернутися так, що вони навіть не зможуть це зробити. Але показують, що зараз цей намір так є, і вони збираються. Е, вірогідність того, що це буде дуже масштабно з боку з К Н Д Р. Багато військ прийде. Вірогідність того, що багато військ прийде з К Н Д Р воювати. Ні. Перекрити, перекрити шляхи, і навіть юридично показують, що я не знаю, як е, обрубані шляхи, і кажуть, ні, неможливо, ні, не можна. Тому, якщо щось там і буде, розумію, щось буде невелике. От показують, тому мені показують якусь відтяжку по часу. Називається, вони якби сказали, але не зав'язали. Я сказала, що буде якась відтяжка по часу, що може все радикально змінитися, і вони взагалі не зможуть прийти, але показують, що вони налаштовані йти. Так, прийдучи багато, в такому сенсі показують, що ні, неможливо буде. Е, далі, наступне питання. Чи пройшла розмова Трампа і Зеленського з користю для України? Чи для більше для Росії? Ну, давайте таке запитаємо. Вірогідність того, що розмова Трампа з Зеленським, я розумію, що в Ватикані, так? Пройшла з користю для України. Пройшла з користю для України. Вірогідність цього. З загрозами так. Щодо наших територій земельних копалин, для Трампа так. Показують, що дуже серйозні були натяки і, я б сказала, навіть загрози. Загрози щодо і Зеленського, але і щодо України, і наших корисних копалин. Показують, що тут більше було як визначені терміни і рамки, от, як маємо бути. Вірогідність того, що пройшла, ця розмова пройшла більше з користю для Росії. Ну, є, так. Якась домовленість є про ресурси у них і про співпрацю таку вигідну, скажімо так. От щось вигідно, то так. У нас як обмеження, там вигода. Вірогідність того, що будуть все ж таки якісь добрі переговори для, з користю для нас, для України. Ну, скажу так, щось буде, але не повністю радісно, тому що це буде стосуватися наших територій. Оце так показали. Наступне питання прям аж по серцю резануло, так? Чи погодиться Росія на обмін Крим, зупинка війни? Вірогідність того, що ця країна гній, Росія, Погодиться на обмін Крим і зупинка війни. Крим їх, типа, ну, як російський, і це зупинка війни. Вірогідність цього. А ні, не хочуть вони. Вони хочуть більшого. М-м. Ні, вони не хочуть, вони хочуть більшого. І навіть впевнені, що можуть щось як перевернути ситуацію, як залучитися підтримкою впливової людини для того, щоб десь іти далі. Вони не хочуть. Вони показують, що вони як трикстерять, вони як е, провокують, але вони цього не хочуть. Ні. Зупинити війну, вони хочуть далі. І навіть хочуть як вирвати Україну, ну, взагалі відірвати її від, від підтримки. Оце так показали. Далі, якщо віддати Росії Крим і чотири області, чи зможемо ми їх потім повернути? Вірогідність того, що ми зможемо повернути свої області, чотири області та Крим. Ні, я окремо запитаю. Вірогідність того, що ми зможемо потім повернути свої чотири області окуповані на зараз. Зможемо, але час може бути дуже довгим. І знову ж таки, не області показують, а як по лінії. По лінії більше. По лінії відрізання, там не області. Вірогідність того, що ми зможемо повернути свій Крим. Вірогідність того. Показує, що це буде дуже важко. Знову ж таки, будуть дуже серйозні якісь юридичні питання, юридичні вплив. Показує, що будуть у нас то радісні новини, то не дуже радісні, і буде це ковирятися дуже довго, судячи по рунах, це може розтягтися на дуже довгі роки. Прям на дуже довгі. Наступне питання. Чи зменшиться кількість обстрілів у травні, чи будуть ще масовані обстріли? Вірогідність того, що зменшиться кількість обстрілів у травні. Що зменшиться кількість обстрілів України у травні. Вірогідність того. Ну, я скажу так, але показую, що тут через відрізання, знову ж таки, домовленості щодо відрізання якихось територій чи щось іще, а ще домовленості про якісь енергетичні об'єкти і водні об'єкти. І показую, що оце якби зробить якби трохи менше, щось про енергетичні. Я не знаю, можливо, це стосовно ЗАЕС, можливо, щось іще, тому що от показують якісь про якісь енергетичні. І показують, що там буде як обрізання і буде трохи менше обстрілів. Сказати, що тільки всюди буде менше, ні, не скажу, а от отак от. Вірогідність, чи будуть ще масовані обстріли? Вірогідність того, що будуть іще масовані обстріли України в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Так будуть. Так.
Я б навіть сказала, не один. Подивіться, знову ж таки, навіть те, що я казала на цей тиждень, дуже загрозливі дати, але показую, що це буде і далі, показую, що так буде. Вони будуть тиснути на населення, будуть тиснути на те, щоб вже самі захотіли там щось віддавати чи щось інше. Показую, що буде тиск. Так буде. Тому пишемо захисти, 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 захисти. І ще одне питання. Чи загрожує Україні поділ на воєводства? Ну, воєводство це, я б сказала, це, це більше як польське назва. Це ну, так само, як наші області. Це навіть не, як от, наприклад, там, Західна, Східна Україна, ні, це більше як області. Ну, думаю, як, ну, давайте запитаю, прямо як ви записали, запитали. Вірогідність того, що Україні може загрожувати поділ на воєводство. Ну, тут показують, що не так, ні, показують не по-домашньому. Показують, що є е, таке, що може бути поділ, але поділ вже знову ж таки пов'язаний з війною, як по лінії зіткнення. Е, давайте запитаю по-іншому, чи вірогідність того, що взагалі Україні може загрожувати вірогідність, що загрожує поділ України? Взагалі, по-різному. Знову показують, що ні, ні, отак ні, але по лінії де зіткнення, там, де йде, йдуть бої, то там, кажуть, може бути. То так. Отут таке показали. Е, так. Е, все, ваші питання тут закінчилися. Далі питання йдуть вже пов'язані з ситуацією по містах, що може бути, і давайте там будемо дивитися. Там і про Покровськ, чи буде окупація, і про Кривий Ріг. Дуже цікаве питання. Ну, це буде в наступному нашому відео, там, де я буду дивитися ваші запити щодо загроз та попередження для наших міст та селищ. Тому я вам ще раз нагадую про захисні рунічні формули, вони є в опису. Подивіться попереднє за сьогоднішнє відео прогноз на тиждень, обов'язково. Зробіть ритуал на живий день. Разом наближаємо нашу перемогу. І слава Україні, слава нашим героям, і смерть клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. Так буде, так і є. Тільки так.